Ось ще такий прилад. Це в нас Alfa New Mustang 125. Тобто сучасна Альфа, скажімо так. Можливо, ще є така Dingo. Це все з цієї, скажімо, серії. В чому відміна в цих панельках буває? Зараз коротенько все розкажу. В деяких моделях є ось лампочка резерва палива. Тобто має відповідно бути датчик рівня палива в бензиновому бакі. В деяких панельках нема. По комплектації деякі моделі бувають з металевим кріпленням, деякі без металевого кріплення. По входу трос спідометра все стандартно, гайка 10 діаметру, ну і вхід квадратик, жилка тросика. І по фішкам відміна. В даному випадку у нас тут фішка тато, ось така. І фішка мама. І ось такий провідочок. І буває ще просто дві фішки тато. Ось ця відміна в них. Тобто бувають такі дві комплектації. Ця комплектація, що з резервом палива, саме ось тільки така буває. Тобто інша буває з металевим кріпленням, без цього показчика і дві фішки тато.